Об'єднання
Разом.
У Львові є така громадська організація. Розумієте?
Добре, це вже у Львові.
Ні, ну тоді десь сказати.
Може, ви пам'ятаєте, в Трускавці колись була таке об'єднання «Громада». І в Лазаренка також була громада.
Та вони вкрали нас.
І то негатив від одної організації падає на другу організацію, так? І ви розвалили громаду чи громада вас?
Ми Лазаренка.
Ви Лазаренка.
Що ми робимо? Нам тайстра лишається.
Так.
Разом це погано, що було.
Ну, товариство, значить, переходимо до
Я вам
Я не кивав, я чекаю.
Переходимо до рейтингового голосування. Значить, голосують всі за назву. Хто за те, щоб нашу громадську організацію назвати Товариський клуб?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
ГО «Товариський клуб».
13, 14, 16, 17, 18, 19, 20.
Так, особова назва «Товариський клуб».
5, 7, ще раз, підніміть ще раз.
Руки тримайте довго.
5, 7,
Ще раз. Микола, назвіть назву.
Громадська організація Товариський клуб. Так? Так.
І все.
Так. 19 чоловік. Добре, дякую. Прошу записати. Наступна назва. Хто ж за те, щоб нашу організацію назвати Український шлях?
Український шлях. 1, 2, 3, 4. 4.
4. Добре.
Громадське об'єднання.
Громадське об'єднання разом.
Ми не можемо, ми будемо плагіат мати. Купа громадських організацій.
То є дуже багато.
Разом.
Львівський осередок, Бузький, Львівський, Київ, Івано-Франківський, Закарпатський,
Воно подумає, що у вас політична організація, то ж не культурний.
Ні, це не ще нам не треба, хай буде товариський.
Але якусь назву би було.
Так.
Громадський клуб. Два.
Ні, чекай, чекай.
Сергій, та клуб це вже вже разом.
Ні,
Не треба
Три чоловіка.
Так. Рахують. Рахуєте чи ні?
Три чоловіка було або чотири. Чотири. Чотири.
Це особливо.
Разом.
Клуб, панове, не зареєстровано. Ми це перевіряли, тому що по
Є спадкоємність.
зараз народилася, тому
А разом зареєстровано чи ви не
Так.
Дуже багато,
Я його тільки що подивилася.
Я би казав слово Трускавецький десь поставити. Трускавецький? Ні?
Ще раз переголосуємо.
З самого початку.
Трускавецький.
Трускавецька і так далі.
Трускавецька громадська, як громадська організація пишеться?
Товариський клуб.
Трускавецька.
Громадська.
Трускавецька громадська організація.
Ні,
Громадська організація Трускавецький.
Ні, Товариський клуб. Ні,
Але треба Трускавецький, щоб було.
На печатці буде написано.
Так, Трускавець.
Місто
Так.
Ну на печатці так, але печатку не буде за кожним рядком ставити.
Воно Чим довша назва, тим менше
Але зато знають, де та культура розвивається, Трускавець, наприклад. А то воно буде таке безлике. Може, в Канаді буде таке.
Ми надамо лику, надамо
Воно так само.
Давайте Трускавецький.
А товариський клуб, якщо буде.
Давайте назвемо Трускавецький клуб.
Трускавецький, бо в інтернеті.
Ми відродимо те, що було, а там буде просто Трускавець, як кажуть. Місто Трускавець буде.
То юридична, о,
Товариський клуб Трускавецький клуб. Став на голосування.
Давайте Трускавецький клуб просто назвемо.
Трускавецьке товариство, що може
Це буде дуже довго.
Чекай, чекай, послухайте, товариський клуб — це товариський, а от Трускавецький клуб — це клуб.
Так, ну так. Або товариський клуб Трускавця.
Все, регламент. То і ще я мушу винести, оскільки ми говорили Тайстра. Тайстра, хто за те, щоб громадське об'єднання назвати Тайстра? Прошу голосувати.
Тайстра гарна, але скоріше всього повтор також буде.
Так.
Я за.
Прошу раз, прошу голосувати.
Але повтор там також
Ми є бойки, а Тайстра це є гуцул.
Два, три.
Так, три. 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 Товариський клуб. Так.
Оголосіть висновки лічильної комісії.
Більшістю голосів проголосували, а саме 19 чоловік проголосували за назву Товариський клуб.
Є.
Є буквально дубльори Тайстра.